Друзі, мої вітання, радий вітати вас у себе на каналі. У нас сьогодні знов новий контент з поліцією. Вмощуйтесь позручніше, зараз буде дуже і дуже смішно, весело, все в одному. Перед початком відео буквально декілька секунд. Друзі, якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, рекомендую вам найкращого адвоката міста Львова, Львівської області, це Андрій Яцишин. Зараз будете бачити його номер телефону. Це мій адвокат, це найкращий адвокат Львівської області. Тому, друзі, якщо у вас питання юридичного характеру, якщо у вас проблеми юридичного характеру, не встидайтеся, звертайтеся до нього по цьому номеру, він вам їх професійно розрулить. Гарантую. Ну і як ви вже всі знаєте, я займаюся автопідбором. Тому, друзі, якщо ви собі надумали придбати автомобіль, 100 мільйонів раз повторюся, ніколи при жодних обставинах не купуйте його, не перевіривши. Тому що можна попасти на дуже-дуже поганий автомобіль. Тому, друзі, я займаюся автопідбором, номер телефону мого зараз будете бачити, це мій вайбер. Якщо ви собі надумали придбати автомобіль, одноразовий огляд, підбір під ключ, будь-що по цьому номеру телефону. Пишіть мені сюди, буду радий вам допомогти. Друзі, маю все необхідне обладнання, маю всі необхідні знання, тому якщо автопідбір, номер телефону бачите, звертайтеся, я вам з задоволенням допоможу. Ну, якщо ви нарешті готові, запарюємо чаюху і вйо дивитися цей відос. Добрий день, хлопці. Добрий день. Що відбувається? Що відбувається? Що у вас двері не закриваються?
Ні, не закриваються. Фіксуємо порушення.
А що самі з порушенням стоїте?
Прошу, а яким порушенням ми стоїмо?
А ну давайте відкриємо правила дорожнього руху, почитаємо.
Ну, з яким порушенням? Ну то відкривайте, пане Руслане, відкривайте, яке, з яким порушенням?
А ви дрогобицькі?
Дрогобицьким.
А що тут можна фіксувати на цьому?
Прошу, порушення правил обгону.
Що тут можна? А там не можна обганяти.
Ні, звідси сюди, бо там знак, обгін заборонений розмітка.
А що? А, то у вас тут кормушка така дорога. Ні.
Ні, у нас не кормушка.
А ви їхали, просто побачили і зупинили.
Ні, та, ми їхали, побачили порушення.
Ви не стояли, нічого.
Ні, ми їхали, побачили порушення, зупинилися і все.
А доведете водію його вину?
Прошу. Ну, ми довели водію його вину.
Ви показали якісь докази його правопорушення?
Показали докази, водій згідний, є знак, розумієте?
А там є розмітка, яка... А водій зараз поїде і поговорить з юристом, юрист скаже, слухай, та там нема порушення в тебе.
Знак. Зобов'язаний, може наші дії оскаржувати, розумієте?
А судовий збір ви за нього заплатите чи хто?
Прошу. Що ми за нього заплатимо?
Ще раз.
По чому тут судовий збір? Водій порушив правила дорожнього руху. І ми рухалися.
Ні, водій...
Прошу пана.
А є постанова на нього вже?
Ні, виноситься постанова.
Як так? Поки не прийнято рішення, водій не є правопорушником, не може вважатися.
Та отак.
Йому...
Визнав свою вину.
Та водій, та я сказав, що я вбив президента, це не буде означати, що я його вбив, правда?
Та по чому тут ви вбили президента Кеннеді?
Ну та що ви таке говорите? Можна посвідчення ваше службове?
Прошу, будь ласка.
А ви щось порушили?
З'їжджала машина на обочину, я її об'їхав. Я її об'їхав, але вона поїхала за мною далі і виключила поворот.
Ну, що це за таке?
Я не зрозумів, чи він мене пропускав, чи він хотів з'їхати.
Давайте так от, якщо водій щось порушив, ви там маєте якісь докази, напевно, його правопорушення, то давайте щось подивимося, може. Що він щось порушив. А може він нічого не порушив?
Ми на даний час проводимо розгляд справи. Ми зараз будемо встановлювати всі обставини.
Ви сказали годину, час, а документи це чиї документи?
Це мої. Документи ми перевіряли.
А віддайте водію.
Та ми не забираємо, що ми документи.
Ні-ні, віддайте не.
Що нам не з документами?
Біляк Андрій Іванович, поліцейський 25-го. Можна ваше?
Звичайно, хвилиночку.
Як так водій порушив? Та водій не порушив, поки його вина не доведена. Іваночко Василь Костянтинович, інспектор до 25-го.
Так точно.
Василь Костянтинович,
Слухаю вас.
доводите вину водія? Чому така машина побита, вся якась погнута?
Вона не побита, напевно.
Трохи життя бачила, так?
Ну, та машина вже експлуатується, скільки часу рахуєте, вона і.
Дивіться, якщо у вас є докази водія, правопорушення даного водія, ну, тоді притягуйте. Якщо у вас... Я більш ніж впевнений, що у вас доказів ніяких нема, а презумпція невинуватості в нашій країні діє. Я щось не то сказав?
Ну, десь, в принципі, то.
Ну, це говорить найвищий закон нашої країни, Конституція України.
Добре. А що ви маєте під поняттям докази? Тобто, що ви маєте?
Будь-які фактичні дані, ну, та 251 стаття КУпАПу про це говорить, будь-які фактичні дані.
О, згідний з вами, а 100% згідний, 100% згідний з вами. А що вважається доказом по справі? Що може?
Факт.
Який саме?
Ну, будь-який, який можна фізично побачити.
Давайте я хочу послухати вас. Фізично побачити.
Ну, та відео, фото.
Ну, які б, якщо так вже брати, які є докази?
Факт.
Що може слугувати доказом?
Фото, відео, фіксація.
Як варіант, ще що?
Пояснення свідків.
Так, як варіант, ще що?
Ну, все, більше нічого нема.
Ну, це вам кажеться, що все, прошу пана.
Ну, ви хочете, ви на рапорт тягнете, що?
Ні, я не на рапорті, але я просто кажу, що і докази можуть бути, в тому числі показання свідків.
Що на рапорт тягне?
Правильно ви сказали. А якщо, а от, скажімо, я як виявив правопорушення, мене закон України про Нацполіцію зобов'язує впливати на правопорушення при ярзі їх виявлення, вживати всіх заходів щодо його припинення і так.
Ну, а ще що може бути? Припинення, та. Але щоб притягнути...
От що ми, власне, ми зараз до цього не йдемо, перепрошую, не перепрошую, ми йдемо до цього, ми
Ні, стоп, стоп. <clears throat> Ви ж його не припинили, правопорушення.
Людину безпричинно не зупиняли.
йдемо до цього. Ми виявили правопорушення, виявили, візуально я виявив. Я в даному випадку буду виступати як свідок.
Так.
Якщо навіть мене буде справа перейде з часом в суд, мене суддя буде опитувати як свідка.
Ні.
Я, ну, це ваше бачення, а я кажу, я буду...
Та я вам говорю, як поліцейські приходять.
Ні, ну ви кажете, я кажу зворотнє. Це є нормальна полеміка, нормальна розмова між нами.
Василь, та?
Так, Василь?
Василь, суд вас викликає як поліцейського. В жодному випадку ні як свідка.
Ні, суд мене... Я вам ще раз поясню.
І коли буде кримінальний
Як свідка,
Як до вас звертатися вас?
злочин, Руслан, коли буде
адміністративне правопорушення.
Пане Руслане, пане Руслане, пане Руслане, я
кримінальний злочин, тоді вас викличуть або як свідка, або ще як.
Також викликають як свідка, як свідка.
перепрошую, це ваша думка, але якщо я буду опитаний в судовому засіданні, якщо таке буде, скажімо, образно, ми винесли постанову, склали, притягнули, людина буде оскаржувати, мене буде викликати суд. Я буду допитуватися в справі в якості свідка. Так що це буде елементом, ну не суд, це буде елементом доказу.
Не суть, ну не суть, ну це лишнє зараз.
Так що тут питання знову ж таки спірне, я розумію, що погано в законодавстві, але тим не менше маємо те, що маємо.
У нас дуже хороше законодавство, чому погане?
Ну, я не кажу, але ми маємо деякі нюанси, які десь, ну, дозволяють.
Ні. Просто хто знає, той себе може захистити.
Ні. Ну, добре, я кажу, давайте я вам ще раз кажу, закон про нас поліцію гласить, що я зобов'язаний, як працівник поліції, правильно, я як працівник поліції зобов'язаний реагувати на адміністративне кримінальне правопорушення.
Ну ми про докази говорили, Василь.
Так, що Ми його в даному випадку виявили, тому що на місці ми його в часовому просторі не можемо припинити, тому що машина рухається.
Ну, ви ж його не припинили. Ні. Ну він припинився сам, це адмінправопорушення, так як ви говорите, нібито.
Воно було вчинено, відповідно, було виявлено мною чи нами.
Ну, так.
Відповідно, ми впливаємо зараз, проводимо перевірку даного факту, будемо приймати відповідне рішення. Ми приймаємо рішення тоді, є цілком передбачений законом механізм, його оскарження і таке інше.
Для чого оскарження?
А як тоді бути?
Як для чого?
Ви скажіть, добре, давайте, пане Руслане, добре, давайте з вашого чекайте.
Ну, справа про адмінправопорушення проводиться всебічно, наскільки мені пам'ять не зраджує, так говорить наше законодавство.
Так, звичайно, так, саме так, ми нічого не...
Ну, а 268 КУпАПу.
Все, права і обов'язки.
Ну, людина зараз попросить, хоче скористатися своїм правом, я хочу побачити докази, розумієте?
Ну, я до чого я маю веду, що є момент, є нюанс, ну, трошки прогалини законодавства, тому що один закон, ну я вам поясню, якщо я буду як свідок, я можу бути опитаний як свідком в судовому процесі.
Які?
Я можу бути опитаний, і мої покази будуть прийматися як покази свідка. Яке суд рішення прийме, буду
Тут до чого воно зараз є? До розгляду справи про адмінправопорушення.
до розгляду справи, тому що, ну, я, в принципі, буду...
Людина хоче докази, хоче скористатися своїм правом.
Ну, я вам поясню, доказом буде моє пояснення, моя А чому не буде?
В даній ситуації ваше пояснення? Це по якому так? Це чим передбачено, що ви можете якесь пояснення дати?
Ну, це під діючим адміністративним законодавством України.
Ви зацікавлена особа. В даній ситуації ви не
Ну, я не зацікавлений, я
Він не є зацікавлена особа.
маєте права взагалі. На підставі чого ви будете давати якісь пояснення?
взагалі, дивіться, я взагалі, пане Руслане, я вам ще раз поясню, я є в даному випадку свідок, якщо брати глобально, з точки зору букви закону, я в даному випадку буду свідком даного правопорушення.
Василь, Василь, на підставі чого ви будете давати якісь пояснення? Можете мені пояснити? Стоп! Не, Василь.
Я буду свідком, ну, це моє бачення, ви можете щось сказати, можете, у вас є, ні, я перепрошую, у вас є інша думка, ви, значить, вправі її висловлювати, що порушив правила дорожнього руху.
Ви... Я можу багато що сказати, але я... Водій щось порушив? Ви його притягнете до відповідальності?
Зараз ми будемо приймати рішення.
Яке рішення приймати? Згідно чого ви рішення будете приймати?
Згідно діючого законодавства.
250, згідно 252, давайте оцінюйте докази.
Ще раз.
No, God! No, God, please, no! No!
Згідно 252 КУпАПу оцінюйте докази.
Докази, які можна докази оцінювати? Ну, докази в даному випадку будемо.
Василь, 251 це є докази.
Ні, чекайте, я ще раз пояснюю. Так я вам пояснюю. Так.
252 – це оцінка цих доказів. Тобто, щоб прийняти відповідне рішення, всебічно розглянути справу, ви повинні щось оцінити.
То 100%. Ну, оцінили ми?
В суд ви своїми очами не прийдете і скажете, я бачив правопорушення, розумієте?
Ні, ну, пане Руслане.
Якщо водій хоче оскаржити ніби постанову.
А як тоді, чекайте, а як тоді бути, пане Руслане?
Його право, хай оскаржує.
А судовий збір ви за нього будете платити, що?
Давайте,
Хай оскаржує.
А судовий збір хто буде платити за нього?
Хай розкаже.
пане Руслане, давайте ми не відхиляємося від теми.
Ну нормально з вами спілкуємося, ні?
Та я ж абсолютно адекватно.
А як бути, а як себе вести в даному випадку? Мене, ну дивіться, є ділянки дороги, я перепрошую, Руслан, я доведу свою думку, потім послухаю вас.
Дуже просто. Давайте.
Не на всіх ділянках дороги, не на всьому місці є можливість фото-відеофіксації, так? Немає і технічної можливості з причин, ну, які десь від мене і, скажімо, від вас не залежать.
Так.
Як тоді Ну, боротися з правопорушенням, ну, скажімо так, ну, грубо кажучи.
Щоб не було порушень.
Як бороти? З ними нема.
Ні, ну як впливати на правопорушення, скажімо, якщо відеофіксації немає, немає технічної можливості, не тому що ми, скажімо, маючи можливість, її не провели, а тому що її фактично апріорі немає. І є право.
Чому? А реєстратор де ваш?
Ну, реєстратор він звідсіля вниз не дотягне.
Ну, то я тому і вам говорю, що ви неправильно реагуєте, значить, на правопорушення.
Так, ну далі, добре, добре. Ні, добре, добре. Як тоді бути?
Ну, купити такий реєстратор, який дотягне.
Ну, як тоді, ну, Руслан, ну це теж десь трошки невірно.
Чому?
Ну, ні,
До керівника прийти, написати рапорт, що ми не маємо, у нас така ситуація, ми не можемо довести згідно чинного законодавства вину водія.
ну, Руслане, ви правильно все говорите, але єдине в тому, що фото-відеофіксація це може бути як один з видів доказів. Правильно? Ну, скажімо так, це може бути один з видів доказів.
Так.
А все інше, ну, є така умова сьогодення.
16 ракет летіло на Київ, всі 16 вони збили. І тільки дві потрапили, ці ракети були збиті над Києвом, тільки кияни чули вибухи, і тільки дві ракети пошкоджили системи енергозабезпечення в області.
Я що з вас не розумію до кінця.
Ну, я вам просто кажу, що фото-відеофіксація це один з...
Це є основний.
Ні, це може бути як основний, як варіант, може бути як основний доказ.
Ну.
Я не ну, це вже як...
Ну так доведіть, дивіться, все дуже просто. Коли у вас є доказ вчиненого нібито водієм якогось правопорушення, ви його притягуєте до відповідальності згідно чинного законодавства. Якщо у вас доказів немає цього правопорушення, ви водія відпускаєте і не притягуєте.
Ну, я вам пояснюю, згідно діючого адміністративного законодавства, я є свідком вказаного правопорушення. Я думаю, що ви маєте юридичну освіту, теж би розуміли, що показання свідка в даному випадку теж є елемент.
Немає свідків тут. Між вами двома нема свідків.
А я, добре, я, хто буду тоді, от як очевидець правопорушення?
Ви посадова особа, яка притягує.
Пане Руслане, я вам ще раз кажу, я як очевидець правопорушення, хто я, в якому статусі я буду виступати? Скажіть мені, будь ласка, і в якому, ну, зараз в даному випадку, коли я виявляю правопорушення, в якому статусі я буду виступати?
Коли? В який період? Ви особа, посадова особа, яку держава наділила певними обов'язками, щоб припиняти реагувати на різні види злочинів, правопорушень в тому всьому.
Добре. Добре. Давайте вернемося до теорії адміністративного права. Хто такий свідок?
В чому свідок?
Хто такий свідок в адміністративному праві чи кримінальному?
Правопорушень.
Дайте визначення, будь ласка, хто такий свідок?
Хто, ну, людина, яка щось бачила, напевно, і щось може дати якісь свідчення, розумієте?
Так. Ні, ну, десь так. Але я вам скажу, що свідок – це особа, якій відомі фактичні дані про обставини правопорушення або кримінального такого, десь приблизно так.
Що таке фактичні дані? Це факт.
Це особа, які... Так?
Василь, ну я вам...
Давайте відкриємо, давайте не будемо полемізувати, відкриємо зараз будь-який наукову статтю і визначимо, хто такий свідок.
Приймаючи певне рішення, ми встановлюємо що? Ми встановлюємо для початку місце, час.
Водій, Василь, нічого не встановлюйте. Давайте, якщо ви або відпускаєте водія, або водій, або притягуєте до відповідальності. Все дуже просто.
100%.
Тому давайте якось дійте щось.
Ми діємо.
Ми діємо.
Якщо є...
Просто якщо ви десь
Ми діємо.
Ні, бо я бачу, ви сиділи в патрульці, водій нагнувся біля вас, що стояв вам.
Ні. Ми сиділи в патрульці, бо ми зупинили водія. Тут є аварійно небезпечна ділянка дороги.
Ну.
Зупинили, сказали, щоб він зупинився отут, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху.
Добрий день.
Так, все добре. А у вас все в порядку?
Так.
У нас все супер.
Все нормально?
Звісно.
Ну, все супер. Можете їхати, ми вас не затримуємо.
Я питаюся своїх колег, чи все в порядку.
Та в них зброя є, як може бути не в порядку? Ну, ви що, жартуєте? Можна посвідчення ваше побачити?
Звісно.
Скабара, трошки вище, якщо можна. Михайло Ярославович, поліцейський до 24. Дуже приємно.
в даному випадку я ще раз хочу сказати, що буде пояснення особи буде доказом в цій справі.
Василь! Якої особи?
В даному випадку, скажімо, потенційно право.
А він схоче, а він згідно 63 відмовиться
Ні, ну а якщо він з 100%
Може
свідчити проти себе.
може відмовитися, якщо він пояснить, що дійсно я порушив, буде відповідальний водій.
Ну то... А як він скаже, він не порушував нічого.
Ну добре, а якщо скаже, що порушив, як тоді бути? З вашої сторони?
А якщо скаже, що не порушував?
А якщо скаже, що порушив?
А якщо скаже, що не порушував?
Ну, а якщо скаже, що порушив?
А якщо скаже, що не порушував?
То до чого ми зараз?
Василь, ну цирк дитячий.
Руслан, це Руслан.
Правда, ви нічого не порушували?
Я, ну, на мою думку, я не порушив.
Він якби не порушив.
Все, він нічого не порушував.
Це на його думку не порушив. Так, він
Так, я не
Ну, він не
може дати письмо.
порушив.
Дивіться, зараз ми беремо в нього пояснення.
порушував, Василь.
Він пояснить, як він їхав. Ми можемо теоретично скласти постанову і відправити, і скласти постанову.
Він вам, згідно 63-ї, він відмовиться від пояснення.
Чекай, чекай. Пане Руслан,
І що ви будете, яку постанову складати будете?
може відмовитися.
Згідно чого ви будете складати? У вас є факт його правопорушення, Василь?
Згідно того, що я
От давайте відверто щиро.
факт.
У вас є факт його правопорушення?
Що має? Факт відверто щиро є.
Фото, відеодоказ.
А чого це ви зараз фото, відео, доказ? А скажімо, будь ласка, дивіться.
Фото, відео, док. Людину, що просто так зупинили.
Ні, я говорю за факт його правопорушення.
Стоп, стоп.
Є у вас чи ні?
Пане Руслане, я до чого веду, що з розвитком технологій.
Людину, що просто так зупинили, що? Вас просто так зупинили?
Та, просто так.
Я не знаю,
Ви якби не порушили,
Просто так.
вам відніше, ви
вас би не зупиняли.
Питайтеся мене.
А чого вас питати?
Питайтеся мене.
Я що, вас зупиняв, що?
А я йому надаю юридичну консультацію безоплатно.
Ну я вас не зупиняв. Я вас не зупиняв. Що, юрист, що?
Згідно.
Ну ви юрист? Як ви надаєте, ну то покажіть посвідчення, що ви юрист.
Та, я юрист.
Маєте якісь документи?
Посвідчення юриста?
Ну, то ви кажете, ви юрист.
Я інший фахівець в галузі права.
Надаєте <laughs> інші фахи.
А, ну допускається,
Ну та я КУпАП вказую, як який інший фахівець.
Ви як юрист, то покажіть посвідчення.
Що вам показати?
Покажіть посвідчення, що ви юрист.
Яке посвідчення? Чого?
Ну, то що ви юрист.
КУпАПом це
Ну, диплом собою
Покажіть, що ви юрист, то покажіть посвідчення.
передбачено чи що? Я інший фахівець в галузі права.
Інші фахівець.
Що? Ну що?
особа з юридичною освітою, я таке
Ну
Пане
допускаю.
що? Ну що?
Руслан, не провокуйте, будь ласка.
Кого не провокую? Я поки що спокійний, зараз почну провокувати.
Ну то ви нас, ну ви зупинилися і
Та ми не провокуємо, ми на провокації
Ні, я
провокуєте нас. Ви
сьогодні не
зупинився.
зупинилися і
піддаємося.
Я зупинився, тому що люди мені пишуть, що в Дрогобичі беруть хабарі, поліцейські на кожному кроці.
займаєтеся провокацією. Вас хто вам пише, які хабарі беруть, про що ви говорите?
Ну я не знаю, ну ви берете хабарі чи ні?
Ну я не знаю, хто вам. Ні, я не беру хабарів.
Ну, Василь, ви берете хабарі?
Ні.
Ну, бачите, значить ви не берете хабарів.
Ні, я не беру хабарів.
Хтось інший бере, може в колеги ваші беруть хабарі.
Ну, я не знаю, хто вам щось пише, хто вам щось пише і тому подібне.
Може, хтось і бере.
Давайте по суті справи, бо дуже довго затягую, людина може спішитися.
Давайте
Ви з водієм спілкуємося, що тут?
Я інший фахівець в галузі права, згідно усного договору, ми з ним уклали усний...
Ви б укладали якісь основи?
Ви не проти, щоб я вам допомагав юридично?
Не проти. Все, добре.
Вчіться, поки ви є. Бо дивіться, офіцер біля вас стоїть і вам говорить, як воно має бути.
Ми вчимося. Ми вчимося, ми постійно.
Згідно усного договору, ми з ним уклали усний договір, я надаю йому юридичну безоплатну
Угу.
На безоплатній мові.
консультацію.
Угу.
Все. Можете до мене звертатися, я на даний момент буду представляти його інтереси.
Ми звертаємося до вас.
Давайте докази, ми хочемо бачити докази правопорушення.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку, а я що робить?
Ні, якщо водій нічого не порушив, хай побажайте йому щасливої дороги, скажіть, ви їдьте, і все, і хай людина їде.
Ми побажаємо щасливої дороги.
Якщо водій щось порушив, прийміть рішення відповідне, розумієте?
Ми побажаємо щасливої дороги.
Я теж десь так вважаю. Я думаю, ми з тим питанням якось таки вийдемо на якесь правильне рішення. Якщо не зараз, то в подальшому. Тому що дійсно неможливо так далі в такій ситуації десь проводити якісь.
Бо в мене вже питали після деяких
Я вам скажу так, Руслане, що законодавство не пішло в крок з розвитком вимог сьогодення в тому випадку.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як я жартую на цього, люди як мухи і бжели. Бжели шукають квіти, мухи зовсім інші.
Я вважаю так, є факт правопорушення. Ви, ну, типу, є можливість довести вину водія. Доводите однозначно притягнути. Ну, так як по 130 ви зупините. Розумієте, ви ж не скажете, наприклад, водію, о, ти п'яний, все, коротше, 130 написали, а ти де оскаржуй. Він ж повинен написати, що він відмовляється, або він, наприклад, там, чи вживав алкоголь. Ну, наприклад, якщо моделюємо таку ситуацію. Так само тут. Якщо водій каже, я нічого не порушував, і ваші слова проти його слів, це просто ваші слова, розумієте? Так само і тут. Є факт правопорушення, є якийсь, ну, будь-який факт. Показали водію. От, шановний, дивіться, от ви порушили ви там дорожню розмітку. Все, написали постанову, дали водієві, все, щасливої дороги, розумієте?
Ну, тут трошки логіка неправильна, ну, хоча...
Чому?
Ми мусимо десь...
Це згідно закону.
Ні, дивіться, по-перше, ми мусимо дотримуватись норми закону, але багато, знову ж таки, але.
Поліцейські діють виключно.
Виключно в межах чинного закону, скажімо так, будемо...
Тому, ну, давайте, приймаємо рішення, Василь, і розбігаємося.
Водій, попереджаємо вас про те, що так вести себе, ну, неприпустимо. Майте на увазі на майбутнє. В даному випадку бажаємо щасливої дороги, пильності на дорозі, бережіть себе і інших учасників дорожнього руху.
Дякую.
Честь маємо.